Bermuda Yacht Club. Невеликий кубик для класної аерації і трошки крашу для дилюції і сильного охолодження. 15 лайму. 15 мл фалернуму. Оранж Кюрасао лікер. Пропорція класична 7,5 мл, я додам трошки більше, буде 10.
О, супер, дуже дякую.
Це для тебе. Скажімо так, це персоналізація коктейлю.
Вау. От.
Ром, демерара, гарні 2 унції. Ти бачиш, що по об'єму якраз.
Ідеально просто.
І вішенка на торті. Наш дегідрований лайм. Ляп. Сюди його.
О.
Все ж таки дуже, да?
Ну це да, це от те, про що я казав, коли казав, чому я не люблю дайкірі. Він дуже-дуже пряний. Я, чесно кажучи, навіть здивований, що він настільки пряний, бо апельсиновий лікер не був настільки пряний.
Це фалернум.
Це фалернум стільки дає пряності.
Саме цей фалернум.
Вона прям гостра якась для мене.